Обчисліть значення виразу 8y відняти 6х, якщо 3х відняти 4y дорівнює 2. Нам потрібно обчислити 8y відняти 6х. Подивимось на той вираз, який в нас відомий, 3х відняти 4y. Напишу під низом. І навпаки напишу мінус 4y, так, мінус 4y додати 3х. В нас коефіцієнти з протилежними знаками і в два рази відрізняються. Отже, з нашого виразу винесемо за дужки мінус 2. А 8 ділимо на 2, на мінус 2 це буде мінус 4y. Ну і для зручності одразу ставимо на перше місце, в нас додатнє мінус 6х ділимо на мінус 2. Кому складно, щоб не заплутатись, добре, давайте по черзі. 8 ділимо на мінус 2, це буде мінус 4y. Мінус 6х ділимо на мінус 2, мінус на мінус дасть плюс 3х. Ну, а за умовою в нас по-іншому, да, від перестановки доданків сума не зміниться. Отже, маємо, що мінус 2 помножити на 3х відняти 4y. Ось цей вираз в дужках в нас дорівнює 2. Отже, мінус 2 множимо на 2 і отримаємо мінус 4. Варіант В.